Вперше в Україні у Вінницькому апеляційному суді облаштували судову залу в укритті. Приміщення облаштовано згідно усіх вимог укриття, забезпечено вентиляцією та альтернативним живленням генератором. Як і в звичайній судовій залі, є система відеофіксації та звукозапису судового засідання. Головне – це можливість розглядати справи під час повітряної тривоги. У нас на зв'язку Сергій Медвецький, голова Вінницького апеляційного суду. Мої вітання вам.
Ну і вітання вам також.
Розкажіть детальніше про облаштування ось цієї судової зали в укритті.
Ну, ідея з залою судового засідання виникла, ну, не, скажімо так, не спонтанно, оскільки укриття у нас ще було облаштовано до початку активних бойових дій в Україні, але в зв'язку з тим, що були масовані повітряні тривоги, масовані, ви знаєте, ситуація, яка існувала, і в зв'язку з тим, що було більше 2000 відкладень, пов'язаних також з повітряною тривогою, було вирішено, оскільки там було невелике приміщення, вирішено облаштувати в укритті залу судового засідання. Така зала судового засідання була облаштована. Вона невелика, як я повторюся, 20 десь до 23 квадратних метрів, але однак достатньо для того, щоб проводити судові засідання під час повітряної тривоги. Відповідно, ви вже самі сказали, що воно забезпечено вентиляцією і альтернативним живленням, а також відео і аудіофіксацією. Все.
А чи доводилось вже проводити засідання в цьому залі?
Ну, якраз сьогодні мало би бути проведено при першій повітряній тривозі. Колегія суддів зайшла в залу судового засідання, яка знаходиться в укритті. Для проведення судового засідання, оскільки повітряна тривога була коротка, тому після закінчення повернулися в звичайну залу судового засідання. А так, то я, ну, от тепер повітряна тривога, то побачив, як активно будуть колеги працювати в цій залі.
Почули вас, так, справді безпека понад усе. Дякую, що долучились до ефіру і поділились цією інформацією. На все добре.
Дякую вам. На все добре.
Сергій Медвецький, голова Вінницького апеляційного суду, був з нами на прямому зв'язку.